Перші два, хто вибрались. А от рідкісні кадри. Як такі можуть їздити велосипедисти, коли не можуть їздити вони?
Слабаки.
І це також називається їзда на велосипеді. Ви не дивуйтесь, що вони йдуть ногами.
Без камер, без комент.
Ти спалився тим, що почав говорити. Потримай. Йде на зустрічну допомогу. Ще черговий один лідер. І завершає наше.
Ти вирішив наш слоган підтримати?
Да, завершає наше Тур де, Тур де Україн, наші тендітні, тендітні істоти.